Сталося те, чого всі так довго чекали, відставка Шкарлета. двісті дев'яносто п'ять народних депутатів сьогодні проголосувало в Верховній Раді за його відставку. Спочатку це майже одноголосно було підтримано Комітетом Верховної Ради з питань освіти, один голос утримався. Потім двісті дев'яносто п'ять, майже конституційна більшість, відправила міністра Шкарлета в відставку. Що саме цікаве, від вчора, починаючи, почали з'являтися е, інформація в ЗМІ про те, що ректори готують листи в підтримку Шкарлета. Ми сьогодні з самого ранку очікували, хто ж підпише і е, які університети надішлють листи в підтримку міністра. Прийшло п'ять листів, п'ять ректорів. Е, зараз хотів би вам сказати, що це за університети. Національний університет Чернігівська політехніка. Ну, тут все зрозуміло, альма-матер, е, точніше не альма-матер, а університет, в якому був ректором Шкарлет. Також Західноукраїнський університет, це університет з Тернополя, Західноукраїнський національний університет і Державний університет економіки і технологій, а також Луцький національний університет і Рада, Рада директорів закладів професійної освіти Дніпропетровської області. Що саме цікаве, <laughs> у, у, у всіх майже ідентичний текст. Точніше, Державний університет економіки і технологій і, е, і Західноукраїнський університет взагалі один той самий текст написали, один лист точніше, а Чернігівський має абсолютно той самий текст, який починається з словами «глибоко стурбовані звісткою, що з'явилися». Другий абзац. Коли оцінюємо діяльність міні-, керівника міністерства, то це не про формальні речі, а про фактичне збереження освітньої та наукової галузі в умовах війни та пандемії, ба більше забезпечення її розвитку та закладення фундаменту європейської інтеграції. Е, найбільше, найбільше повеселило. За це, за час перебування на чолі міністерства Сергій Шкарлет зміг додати процесам реформування освіти динаміки і глибоких сенсів. І от фраза динаміки і глибоких сенсів повторюється в кожному, в кожному зверненні. П'ять всього. Дуже дивно, чому, чому так мало, чому більшість ректорів, які підтримували, вирішили не, не писати такі листи в підтримку. Ну, воно насправді виглядає досить дивно, враховуючи те, що заяву за власним бажанням подав міністр освіти. Як ви могли б на це звернути увагу, ректори, які це підписували. Ну і, що саме важливе, взагалі оця от під копірку, коли пишуть одні й ті самі тексти, воно ж читається, що вам хтось дав їх, ці тексти з однаково, ці листи з однаковим текстом, і ви їх просто їх написали. Тут дякуємо тільки Луцький національний е, тест, е, національний університет, який власний текст написав, всі інші просто один і той самий е, вставили. Так, так сказати, сплагіатили текст про підтримку, про підтримку Шкарлета. Друзі, е, скоро очікуємо на призначення нового міністра освіти. Я думаю, що треба враховувати всі е, Всі недоліки, все те, що закидували до опоненту, і те, що освіта чекає на кардинальні зміни, як, як мінімум зміни парадигми, зміни підходів і зміни цієї самої застарілої, застарілої системи, коли ми готові писати листи в підтримку, тому що нам так сказали, тому що нам зверху спустили оцей от текст і попросили, попросили написати. Чи сподіваюся, що це було, ці листи були просто, просто жестом доброї волі людей, які дійсно, дійсно так вважають. Друзі, чекаємо на зміни в освіті, чекаємо на призначення нового міністра. Ви підписуйтесь на мій канал Роман Грищук. Тут говоримо і про